Друзі, мої вітання. Знімаю репортаж для Ком ТВ, канал Об'єднаного народу. Мене звати Давід. Зараз на власному прикладі я вам покажу, як уникнути неприємних ситуацій. Звісно, щоб такі ситуації з вами не траплялись, потрібно моніторити останні новини, переглядати закони, орієнтуватися в праві. Також рекомендую вивчати судову практику. Історія виникла зі мною. Що цікаво, ішов до райвідділку з одним питанням, а коли виходив, мене вже чекала ціла делегація з квитком в одну сторону. Тому пропоную послухати наш діалог, подивитися логіку, почути мої аргументи і цілком побачити, що ми розійшлись мирно, як два кораблі в морі. Дивимось. Маю відеофіксацію. Я вас попереджу, згідно двадцять першої статті про інформацію, третій пункт. Службових осіб я маю право фіксувати. Будь ласка, телефон. До мене підійшли дві незнайомих мені особи, не представляються, не надають ніяких документів, пропонують.
Алло. Я можу вам дати документ е, воєнний, тільки
А, а що, ну, знову ж таки, це ж ваші проблеми, це не мої проблеми особисто, ви розумієте?
більше ніяк не можу. Так.
У вас має бути посвідчення згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість. Також має бути наказ коменданта, який вас уповноважує, в якому мають бути вказані ваші особисті дані.
Говори щось?
Що він казав?
Нічого.
Файно. А до Віталіка маєш?
Ні.
Якщо ви зараз мені ніяк не представитесь і будете проти мене чинити якісь дії, ви будете мати персональну відповідальність.
Ніяких дій тобі ніхто чинити не буде.
Ну, я... А чому, чому ви до мене звертаєтесь на ти?
Ти і так пере, перепуганий.
Підскажіть, будь ласка.
Добре, перепрошую, най буде на ви.
Ви ж службова особа.
Най буде на ви.
Так, будь ласка.
І які до вас дії будуть робити?
Ну, я не знаю, багато відео по інтернету, знаєте, по, по інтернету, слухайте, по інтернету ж ходять дії, як ви незаконно викрадаєте людей, крутите в бусики.
Ви і так перепугані вже, блін. Ви надивитесь по інтернету. А ви десь тут бачили хоч когось, щоб тут хтось викрадав?
Е, я тут не бачив, скажімо так, я не місцевий.
Ну, тоді не треба розказувати лише.
Так. Ні, я говорю за те, що я бачив. Я не говорю персонально за вас, звичайно.
Є військовий обов'язок. Є військовий обов'язок.
Давайте так, у нас зараз країна в військовому стані, правовий військовий стан, правда?
Так.
Є процедура по мобілізації, тобто виписується постанова, наприклад, йдеться за рішенням там, до суду і так далі. Є свій процес, який, ну, треба виконувати. От.
Свій обов'язок теж треба виконувати, не забувай.
Е, звичайно, звичайно, але ж ви хочете як?
Ми ж є військово зобов'язані.
Ви хочете, ви хочете порушити мої права і нагадуєте мені за мої обов'язки. Це ж неправильно. Ну, ма, ні, звичайно, потрібно.
Нормально, комусь захищати треба, блін, а нема кому, правда, бо ж вони всі права свої знають.
Ну, та, та потрібно захищати? Ні, ну так дивіться, зараз е, війде в силу новий закон. Там, де там, можливо, розширять ваші повноваження, і ви повністю закону, вже з посвідченням.
Відносно того закону ми підемо назад туди, а ви будете далі тут сиділи.
Ну, я рахую, це неправильно, що якщо ви своє відслужили, ви не маєте вже туди йти. Але,
Де
Ми служимо далі.
Ну, не суть. Ну, ма- мається на увазі, я ж не кажу, що ви маєте йти десь сюди напередок.
Дослужили.
Я до вас персонально взагалі не маю ніяких претензій. Але мої права ж не треба порушувати. Типу, мене взяти, загрузити і відвести.
А ви бачили, що ми вас грузимо? Ми з вами просто говоримо.
Ми вас не беремо.
Ні, ну я розумію.
Вам просто це, це є.
Але бачу, ви хотіли тільки що мої персональні дані, які захищають конс...
Я ваші персональні дані не беру, тому що вже тут є все вписано.
Е, Я розумію, мої персональні дані. Ну, значить, будемо дізнаватись, хто передав вам мої персональні дані, ці люди, особи будуть притягнуті до відповідальності.
Це військкомат. Ви є військовозобов'язані.
Я не давав е, згоду на обробку моїх персональних даних.
Тут автоматично держава дала дозвіл.
Ви ж не знаєте, є в мене, можливо, я вчора відмічався, ви ж не знаєте, а ви мені вже прид...
Не відмічалися ви вчора.
Ну, звідки...
Тому що би було вже сказано.
Я не місцевий, я вас ще раз попереджаю. Я не місцевий.
Ну, звідки?
Ну, яка різниця? Ну, я думаю, ви навіть по говору чуєте, що я не місцевий.
Ну, значить, Рахівський район.
Ну.
У нас свій відділ Т Ц К.
Я знаю. Е, ні, ну чому Т Ц К? Е, в Конституції чітко вказано, що має бути е, військкомат. Тобто я маю звернутися в військкомат. От. Е, так як вони спростовані з дві тисячі сьомого року, а Т Ц К е, не отримав правонаступництво від е, військкоматів, ви, по суті, незаконна структура.
Ми є центр комплектування.
Навіть є рішення суду. Я розумію, і навіть є рішення, що ви до З С У не відносите. Рішення суду — це не мої вигадки. Якщо треба, я вам не йду.
Ви то можете собі знайти, це ваше право.
Ну, я розумію, то я розумію. Чесно кажучи, я зараз ось мій...
Добре, не будемо людину затримувати.
Добре.
Йдемо. Все,
Добре,
Гар...
щасливо.
Гарного дня вам. До побачення.